Я тут не при чому. Дорогі мої, для багатьох, але, звісно, не всіх росіян, рівень моральної деградації їх співвітчизників залишається тайною. Ці люди ще не можуть збагнути, до якого рівня можуть здеградувати в моральному плані їх нинішні або ж колишні співвітчизники. Відразу відповімо, що росіяни в тому напрямі, який обрали на сьогодні, можуть деградувати все більше і більше, шокуючи і дивуючи оточуючий світ. Але тільки не самих себе, адже вони сприймають цю деградацію як цілком звичайне явище. І додати до цього в принципі немає більше нічого, хіба що одне важливе біблійне попередження. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Галатів шість сім. А пожинати росіянам доведеться ну дуже багато. І тих, хто прямо підтримував всі злочини їх терористичної країни, вже не кажучи про безпосередніх виконавців тих злочинів. І навіть тим, хто вважав, що вони поза політикою. І не треба дивуватися, що доведеться відповідати навіть тим, хто начебто був ні до чого. Ні до чого можна було б бути на початку повномасштабного вторгнення, та і то навряд чи можна було залишитися осторонь від тих масштабних подій, що відбувалися на території багатостраждальної України. А їх ні до чого – це була лише мовчазна згода на те, що коїв злочинний путінський режим. Але такі мовчуни намагалися не помічати цих подій, не давати ним свою оцінку. Добрі вони чи злі. І стосується це не тільки росіян, але й білорусів, і тих самих українців, які начебто теж були ні до чого. І який результат? А результат для багатьох не дуже втішний. Адже звичка – друга натура. І якщо люди звикли ховатися в зручній мушлі невідання, то вони ховатимуться там і далі. Навіть у тому випадку, коли російські бомби і ракети прямо руйнують коли, колишнє життя. Але поки що Вони цього не розуміють, і поки їх бомби і ракети руйнують життя лише пересічних українців, тому росіянам і білорусам, принаймні деяких з них, вдається вдавати, що ніби нічого не змінилося в їх власному житті, тим самим залишаючись у зоні звичайного комфорту. Але таким людям не втямки, що Бог зневаженим не буває, адже що посіє людина, те й пожне. Тому рано чи пізно цим невидющим людям доведеться прозріти від сну невідання та зіткнутися зі суворою реальністю війни уже на території їх країн. І білорусів це стосується не в меншій мірі, ніж росіян. І який буде результат? А результат знову ж для багатьох буде не дуже втішним, адже звичка ховатися від реальності позбавляє людину адекватно оцінювати реальність, що і проявляється сьогодні, коли багато росіян щиро дивуються тому факту, що їх ненавидять у світі, що їх життя нестримно ускладнюється, що вони біднішають, а декому з прикордонних з Україною територій доводиться переселятися на постійній основі жити в підвали. А нас за що? Типове питання таких росіян, яке сигналізує про те, що у таких людей атрофовані і критичне мислення, порушені причинно-наслідкові зв'язки, так і сумління, адже людині, навіть далекій від Біблії, має бути зрозумілим, що зло має бути покараним, особливо зло в такому циклічному масштабі, яке сьогодні коять росіяни та її союзниця Білорусь. А таке нерозуміння є чіткою ознакою моральної деградації росіян, навіть тих, ніби вони тут не при чому. Пам'ятаймо, що Бог дав нам свободу вибору, але все одно карає за те, що ми вчиняємо неправильно. Питання це, винесене у заголовку, здається чималим людей, адже в Біблії достатньо моментів, де Бог говорить про прокляття і тому подібне, якщо людина відвернулася в бік ідолів. У такому разі, як же свобода вибору? Свобода вибору – таке словополучення можна почути часто, але річ у тім, що свобода вибору у Біблії розуміється дещо інакше, ніж ми її розуміємо.
Ми думаємо, що свобода – це життя, коли я сьогодні вільний вибирати зло, а завтра вільний вибрати добро. Післязавтра до обіду я вільний матюкатися, а після обіду вільний себе стримувати. За нашими мірками свобода означає – роби, що хочеш, а тобі за це нічого не буде. Проте Біблія і саме життя учать нас іншому. Свобода в тім, щоб вибрати напрям руху свого життя, а напрямів тільки два – до Бога і від Бога. І йдучи до Бога, я все більше вибираю добро і вічне життя. Йдучи від Бога, я все більше вибираю зло і вічну смерть. І на тому, і на іншому шляху я можу час від часу здійснювати щось протилежне. Злі люди теж якось десь можуть бути добрими, а добрі можуть іноді зірватися і скоїти зло. От Давид, наприклад, або Авраам. Обоє вони одного разу скористалися свободою вибору і пішли в напрямку до Бога. А ми, читаючи Біблію, бачимо, що обоє вони іноді досить серйозно помилялися, поки йшли цим шляхом. Але вони приймали покаяння, дароване Богом, і продовжували йти в колишньому напрямі, так само і з тими, хто вибрав йти від Бога. Чому центром є саме Бог? Бо Він джерело життя і сам є життя. Якщо ми йдемо до Нього, то дивимося прямо на Нього, чи не так? А це означає, що ми дивимося у бік вічного життя і всього, що з ним пов'язане. Добра, любові, справедливості, милості, справжнього щастя. Якщо ж ми йдемо від Бога, то ми дивимося в протилежний бік. А там, як ви розумієте, є що завгодно, тільки не вічне життя і його якості. Покарання, яке людина отримує в результаті того, що вибере йти від Бога, ця неавторитарна дія Вседержителя. Ідеш – покараю. Але прямий результат нашого віддалення від джерела життя і добра. Не Бог нас карає, а ми самі пожинаємо плоди того, що сіємо без нього й далеко від нього. Усе написане вище стосувалося людей, які ще не належать Божому народу, а живуть самі по собі, як їм надумається, потихеньку віддаляючись від Бога. Все ж Божі благословення і прокляття дані виключно тим, хто вибрав таки йти у напрямку до Вседержителя. З моменту нашого вибору слідувати в напрямку до Нього, ми стаємо частиною Його народу і автоматично опиняємося у ситуації, коли Він починає нас учити розрізняти добро і зло, вибираючи добро.
Перечитайте Второзаконня, двадцять восьму главу, і ви побачите, що всі слова прокляття – це червоні прапорці небезпеки, якими Бог обіцяє сигналити своєму народу, якщо вони зіб'ються зі шляху, і завдяки яким він все одно рано чи пізно поверне їх назад до себе, тобто до вічного життя. Нелегко читати слова прокляття, але все-таки вони дають народу Божому тверду віру в те, що він їх ніколи не залишить. Хоча вони можуть почати розпусничати і втікати від нього, він зробить усе необхідне і поверне їх назад. І тільки тому, що одного разу вони увійшли з ним до завіту. Римлян три три. Бо що ж, коли й деякі й не увірували, невіра їхня чи знищить вірність Божу? Виходить така картина. Людина, яка знаходиться на шляху, що відходить від Бога, це загибла людина. Навіть якщо вона намагається жити більш-менш правильно. Наприклад, так з дитинства навчили або так зручніше жити, вона все одно залишається просто прахом. Про неї сказано. Бо порох ти і до пороху повернешся. Буття три дев'ять. Плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят. Якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Івана три три. Дорогі мої, якщо людина вибрала Бога і прагне до Нього, то вона вже народжена зверху і належить Його народові. З цієї миті Бог бере на себе відповідальність за те, щоби привести цю людину до перлових воріт свого царства. А це означає, для народженого зверху набувають чинності всі слова благословення і прокляття, записані в Біблії. То, як бачимо, не Бог нас карає, а карає нас наш вибір за те, що ми або стаємо байдужими до того, що діється навколо нас, або ми стаємо пасивними і відходимо від Бога.
Якщо свобода волі означає, що Бог дає людям можливість робити вибір, який насправді може вплинути на їх долю, тоді так люди мають свободу волі.
Сучасний грішний світ світу прямо пов'язаний з вибором, зробленим Адамом і Євою. Бог створив людство за своїм власним образом, і це включало здатність вибирати. Проте свобода волі не означає, що людство може робити все, що заманеться. Наші вибори обмежені тим, що властиво нашій природі. Наприклад, людина може вибрати, переходити їй через міст чи ні. Чого вона не може вибрати, так це перелетіти через міст, її природа не дозволить це зробити. Так само людина не може вибрати, щоб зробити себе праведною. Її грішна природа не дозволяє їй анулювати свою провину. Римлян три двадцять три. Отже, свобода волі обмежена за природою. Це обмеження не зменшує нашої відповідальності. Біблія дає ясно зрозуміти, що ми не лише маємо можливість вибору, але і несемо відповідальність за свій вибір. У Старому Завіті Бог обрав націю Ізраїль, але за вибір наслідувати Бога чи ні, ніс відповідальність кожен окремий представник цієї нації. Особи поза Ізраїлем також мали можливість вибрати, повірити і наслідувати Бога чи ні, наприклад, Руф, Раав. Новий Завіт, дорогі мої, постійно закликає грішників покаятися і повірити. Матея три, два, чотири, сімнадцять, Діянь три, дев'ятнадцять, перше Івана три, двадцять три. Кожен заклик до покаяння є закликом до вибору. А заклик повірити має на увазі, що той, хто його чує, може вибрати послух йому. Ісус визначив проблему деяких невіруючих, коли Він сказав їм: «Але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя». Івана п'ять сорок. Очевидно, що вони могли прийти, якби захотіли. Їх проблемою було те, що вони вибрали не робити цього. Що посіє людина, те й пожне. Галатів шість сім. А ті, хто не прийняв спасіння, нема їм виправдання. Римлян один двадцять. Але як може людина, обмежена грішною природою, вибрати щось добре? Тільки по благодаті і силі Божій можливо, щоб свобода дійсно була свободою, в сенсі бути здатним обрати спасіння. Івана п'ятнадцять шістнадцять. Святий Дух працює в людині і через волю людини, щоб відновити її. Івана один, дванадцять, тринадцять.
і дати їй нову природу, створену за Богом в праведності і святості істини. Ефесян чотири, двадцять чотири. Спасіння є Божою роботою. В той час же наші молитви, бажання і дії є добровільними, і ми несемо відповідальність за них. Більшості людей подобається слово «свобода». Кожен хоче бути вільним або принаймні вважати себе таким. І, напевно, сучасна людина має більш можливостей бути вільною, ніж наші предки. Дозволено практично все – обман, аборти, гомосексуалізм, несплата податків, хабарництво, зрада, магія, наркоторгівля, сутенерство. Більше того, роблячи все це, ти можеш належати до еліти держави. Власне, еліта і організовує всю цю діяльність, і не можна стати її частиною, не беручи участь в її брудних справах. Зрозуміло, дозволені і дрібніші слабкості. Можна не вчитися, грубити вчителям, критикувати церкву, священників, купувати оцінки, продавати підробні дипломи вишів у метро, уникнути служби в армії, стати знаменитим без зусиль і таланту, організувати секту, випускати неякісні продукти. У порівнянні з радянськими часами з'явилися й позитивні можливості. Можна їздити за кордон, купувати будь-які речі, читати будь-які книги, дивитися будь-які фільми, безперешкодно і безкарно відвідувати храми. Які ж плоди цієї свободи? Чи зробила вона нас щасливими? Плоди свободи індивідуальні для кожної людини, бо кожен користується їй по-своєму. Свобода, вона на те і свобода, що не примушує, зокрема і не примушує бути щасливим. Комусь свобода допомогла. Він звільнився від зайвого у своєму житті, знайшов головне. Свобода допомогла йому реалізувати свої таланти і знайти сенс свого життя. Але дуже багато хто скористався свободою собі на шкоду. Психіатри спостерігають катастрофічне зростання числа залежних людей, в залежності від алкоголю, від наркотиків, від тютюну, від комп'ютерних ігор, від азартних ігор, від інтернету. Нарешті, любовна залежність. Залежність – це крайня міра несвободи, це в'язниця, в яку людина заганяє себе сама. Корінь усіх залежностей один – нещасне дитинство.
І нещасних дітей зараз набагато більше, ніж було за часів несвободи, оскільки свобода призвела до розвалу сім'ї, а є ще і різні пристрасті, скажімо, до сексу, до збагачення, до красивого одягу, до слави, до влади. Усі ці пристрасті теж залежності, тільки менш виражені, але і вони обмежують реальну свободу людини, диктуючи різні обмеження. Так свобода перетворюється на свою протилежність. І це не дивно, адже свобода не кінцева мета. Свобода – це можливість, це можливість досягти тієї чи іншої мети. Якщо ставимо правильну мету, свобода приносить користь нам, якщо помилкову, вона шкодить нам. Образно це можна уявити так. Потік людей рухався глинистою брудною дорогою. Ноги людей зав'язли в глині, але все-таки можна було йти. Праворуч від цієї дороги височили пагорби й гори. Сухі дороги вели по них вгору в різних напрямках. Ліворуч знаходилося смердюче болото. І гори, і болото були відокремлені від глинистої дороги огорожею з попереджувальними написами. Прихід свободи означав падіння огорожі з обох боків дороги. Люди стали розбридатися у різні боки. Хтось зробив крок праворуч, вибрав гірші шляхи, нелегкі, але які, які ведуть далеко вгору. Дуже багато хто взяв лівіше, у болото, і погрузали в нього. Для них свобода закінчилася можливістю борсатися в трясовині своїх пристрастей і залежностей, практично нікуди не рухаючись, тільки вгрузаючи все глибше і глибше. Що цікаво, про свободу більше люблять говорити ті, які погрузали в болоті. Для них свобода – виправдання того плачевного стану, в якому вони опинилися. Хоча насправді, який сенс від такого використання свободи? Ті, хто мужньою ходою йдуть вгору, менше говорять про свободу, бо вони розуміють, чим більше свободи, тим більше відповідальності. І ще невідомо, куди ти прийдеш. Прийдеш в прекрасну країну, що квітне садами, ти скористався свободою кращим чином. Звалишся в прірву, кращим не було такої свободи. Бо свобода не силоміць, а лише можливість досягти мети. Свобода не самоціль, запам'ятаймо.
Однією з цілей може бути внутрішня свобода. Внутрішня свобода – це такий стан людини, в якому вона за будь-яких обставин вільна вибирати те, від чого їй добре. По суті, саме внутрішня свобода – справжня свобода. Маючи внутрішню свободу, можна бути вільним в будь-якому суспільстві, державі, навіть у в'язниці. Свобода, як юридичне право, не робить нас вільними, поки ми не вільні всередині себе. Нашу внутрішню свободу ускладнюють не інші люди, не держава, не традиції. Нашу внутрішню свободу ускладнюють наші залежності, наші пристрасті й страхи. Пристрасть – це звичка, сильне нав'язливе бажання. У українській мові слово «пристрасть» має інше значення – страждання. І це не випадково. Будь-яка пристрасть не лише обмежує свободу, але і мучить. Допустимо, пристрасть до грошей, до збагачення. Багата людина може бути внутрішньо вільною, але людина, яка пристрасна до грошей, багата вона чи бідна, вільною бути не може. Вона страждає не лише від браку грошей, вона страждає від самої можливості втратити гроші і обмежує свобо- свою свободу, щоб їх зберегти. Чи вільна заздрісна людина? Ні, дорогі мої. Заздрість не дозволить їй купити дешеву машину, якщо є хоч якась можливість роздобути престижну. І так усьому. Чи вільний той, хто хворий на пристрасть марнославства? Ні. Пихатому не дозволено відчувати радощі від доброї справи. Він робить усе лише заради марнославства, а марнославство і добро несумісні. Пихатий не вільний від страхів. Він зобов'язаний робити все так, щоб подобатися іншим. Можливо, наша улюблена пристрасть любовна залишає нас на волі? На жаль, любовна пристрасть не любов, це любовна залежність. Вона примушує нас бути з людиною, якої ми насправді не любимо, мучити її і себе. Свободою тут і не пахне. Найбільше очевидна несвобода у випадку сильних пристрастей, залежностей. Характерний епізод в спогадах колишнього наркомана. Мама дала мені на дорогу ти, тільки одну тисячу гривень. Це все, що у мене було. Я вийшов на перон, дивлюся, бігає наркоманка, горілкою торгує. Мені наркоманку видно відразу, хода, щойно вмазала. Я до неї підійшов, кажу, є чого? Вона каже, є тільки в маленьких чеках і немає ні шприців, нічого. Тобто нюхати доведеться. І от хоча я все розумів і знав, що вона мені дасть не наркоту, а вапно, все одно я віддав їй останні гроші. Природньо, вона мені вапно і продала. Я його винюхав, і тут до мене дійшло, що попри все, що я, що я все знаю, усе розумію, я все одно це роблю. І це є безсилля мене як наркомана перед наркотиком. Мозок, сила волі, нічого, це не працює.
У кожного з нас кілька пристрастей, що обмежують нашу свободу. Свобода зростає у міру звільнення від пристрастей, протилежні до пристрастей чесноти – щедрість, скромність, довірливість, доброзичливість, цнотливість, терпіння, милосердя. Вершина чеснот – любов. Чим більше у людини чеснот, тим більше любові. Виходить, що справжня свобода в любові, не в любовних жалюгідних пристрастях, не в любовній залежності, а в справжній любові. Хто по-справжньому любить, той по-справжньому вільний. Той, хто любить, безстрашний. Він не прив'язаний до речей і може подарувати другу те, що треба йому самому. Йому байдужа слава, і він вільний від думки інших. Він нікому не заздрить, тому не засмучується успіхами інших і не змагається з ним. Той, хто любить, вільний навіть у тому, щоб з мирним серцем відпустити коханого туди, де йому буде краще. Єдине, чого боїться той, хто любить, втратити любов і знову пустити у своє серце зло. Але боротьба за любов – його вічний вибір. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписався ще, підпишіться на мій канал. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши на там таку графу «Відповісти», тільки тоді буде під коментарем цим пишете імена. А так ви просто коментуйте, висловлюйте свою думку. Про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте про цей лайк. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!